Ви, напевне, звикли до того, що соціологи видають дані, і ви рідко трапляєтесь їм на опитуванні. Як вони це роблять, Бог відає. Знаєте, ну, якщо спробувати їх в чомусь ну, запідозрити, то вони тобі зразу намалюють купу формул і скажуть, що ти сам дурак. Так ось один із каналів, це канал Київ, я так розумію, вирішив у громадян України попитати, у мешканців столиці, зокрема, попитати, а що вони думають про перемовини. Ви знаєте, мені так приємно те, що ця тема стала топовою і вона мейнстрімною. Про це говорить Зеленський, про це говорить Єрмак, про це говорять закордонні партнери там і так далі. Всі вже про це говорять. Коли 2 роки назад я говорив про те, що є дуже серйозні в Україні стратегічні, тактичні переваги для того, щоб зупинити бойові дії і хоча б ну, спробувати далі натиснути, мене ніхто не чув. Мене шматували, здавали в різні служби, знаєте, от розказували, писали всі всякі скарги, подивіться на нього, якийсь професор там виступає за щось та і так далі. Де ви всі, друзі? Тепер можете ці відео записувати на президента, можете на Єрмака записувати, можете на всіх записувати. Чого ви не записуєте? Я ж не бачу ваші ролики. Де ваші гнівні ролики, друзі? Там від молоді, знаєте, всякі там студенти, до завершуючи старими людьми, літніми людьми, поважними людьми. Де ви? Де ви, друзі? Де ви діли? Чого ви ролики не записуєте? Ну от реально зараз же про перемовини всі говорять. Саміт миру, друга частина, он збирається, і там Російську Федерацію збираються запросити. Чи ви думаєте, вони будуть канделябри тримати? Ні, з ними будуть говорити, зокрема Україна, представники України. Де ви? Альо, де ви? Де ви? Тільки вже тепер не на мене ролики записуйте. Давайте туди. Чи там страшно? Страшно, да? Ну, на доктора наук, знаєте, на професора ніколи не страшно зуби показувати. А на тих, у кого влада в руках, о, тих ми поважаємо. Ну, правда, поки вони влада. А потім ви ж перші будете на них <laughs> вішати. Та ви вже це робите. Так от давайте послухаємо, що люди кажуть.
Ну, скажімо так, у нас в родині загинув мій троюрідний брат, і тому, ну, стосовно перемовин, тут важко сказати, тому що вже багато покладено на карту, скажімо так, за нашу Україну. Але з іншого боку, так, щоб не помирали далі люди, то можливо, варто зараз зупинити, але так, щоб потім ми продовжували нарощувати силу і виготовляли зброю, укріплювали наші, ну, тобто навчались, бо відправляти людей, які не знають, не вміють, не тримали зброю в руках, ну, це також не логічно, на жаль.
Ну, у мене таке відчуття, що ця респондентка, вона реально дивиться мої стріми. Я не знаю, може, <laughs> дивитесь, напишіть, будь ласка. Але це один із найбільш вміняємих коментарів. Телеграм в шапці профілю, там ви можете подивитися все. Там є що подивитися. Я вас запевняю. Телеграм в шапці профілю, там повне відео.